О, єсть. Ух. О, оце, мабуть, сазан, друзі. Або хороший карась, або сазан. Або хороший карась, або сазан. Він припідняв, я спочатку не зрозумів. Це, мабуть, сазанчик. Ні, карась. Тільки ж який карась. Такий, як оті. Це. Ой, який карасямба. Це такий ближче, як до першого. Схожий. Схожий на першого. Опа! Ха! Друзі, це просто капець. Це такий кайф, що ви просто не представляєте. Ви гляньте на цього карася. Зараз я вам покажу його. Це не карась, це карасіще. А ще й на жилку 0,16 міліметрів. Ви представляєте, як його тягнуть? Ой, який це кайфок. Ви гляньте, друзі. Гляньте на цей карасямп. Зараз я його зважу. Так. Нулі, кілограми. 925 грам. 925 грам. Оце я розумію <clears throat> карась.